Вітаю вас, друзі! Сьогодні я у своїй теплиці. Хочу вам трошки показати свою многострадальну розсаду. Тяжко вона мені цього року далася, досить пізно посіяла була. Так потім поличка з розсадою обірвалася, впала, все помішалося. Прийшлось наново висівати. І я вже, трошки була розстроєна, але нічого, все воно підтягується, піднімається. То в мене люфа, вон піднімається, перчик, якого миші їли, не миші, а медведки. Зараз я попілом то пересипала низ землі, де вони стоять, то ніхто, ні слимаки вже не чіпають, ні комахи. І, знаєте, навіть мурашників немає, бо був один мурашник, як я це все забирала, був мурашник ще. Я попілом все сипала товстим слоєм, то все добре. У мене що, огірочки теж з равликів. Це китайські змії. То в мене там вже помідорки. Ну, все піднімається. Батат мій, дивіться, як піднімається. Оцей самий перший, який проріс. А тут далі трошки-трошки починає проростати. Ну, цей батат, то він підніметься, трохи ще підросте. Я його тоді відломлю і в воду буду вкорінювати. Тоді його можна буде садити у землю. Боже, що ж ти ходиш, котеня? Не дасть мені нічого. Лази по розсаді. Так, іди грайся. На цій стороні в мене квіти. Це моя фуксія, тут їх 10 сортів. Торік пробувала продавати, але людей нема грошей, не дуже вони спішать щось купляти. Це хіба по інтернету ще. То я повикидала ту фуксію, пороздавала, ну, лишила собі по одному сортові. А цього року все одно пообрізала вершечки і в воду попускала. Може, прийметься. Там в мене іпомея батат червона. Дивіться, яке червоне листячко стало. Там ще луковичка всередині, і воно було геть пропало в мене на зиму. Ну, воно в горщику стояло, стояло, потім навесні почало пускати. І я вирішила пересадити, викопую, там луковичка, бульбочка така червоненька. І з нею оце пішло. Значить, він так само, як і простий батат, цей, що їсти, теж так розвивається. Ну, це, мабуть, я візьму, отак от обріжу, ставлю в воду А це воно собі піде далі рости. Ну, звідси знов пусте, а це вкоріню і посаджу в горшечок. Хочу вам ще розказати про вербену трішки. Це я була вторік купила її на базарі, вона червона. І вона в мене цвіла ціле літо. І вже осінь, вже морози мали бути. Я її забрала до хати, бо вона ще цвіла. Ну, на зиму вона, звісно, вже десь в грудні перестала цвісти. Трошки вона, ну, стояла зелена, але не росла. І потім почала вже весною, десь в лютому почала рости. Дуже гарно почала рости, але я її не обрізала. Бо ці вершечки треба обрізати, щоб вона кущиком починала рости. І вона от ці віточки, бачите, наростила. От. І я її взяла, пересадила у широку ємкість. І землею оці віточки поприкапувала. Це ось кущик. Буран росте, як скажений. Середина. А сюди я все веточки ці поприкапувала. І воно мені пустило корінці. О, дивіться, бачите, воно вкорінюється. Гарно пускає корінці. Бачите, вон корінчики. Ну, це ті менше вкорінилися. А оці вже я розсадила. Я навіть не знала, що... Я раніше не вирощувала вербену, не знаю, щось воно мені не заходило. А це взяла один кущик і їй понравилось в мене рости. І вона почала отакі розселятися. Це я вершечок обрізала, щоб вона пускала по боках і буде таким кущиком. Потрібно буде ще різних сортів купити цієї вербени і посадити. Можна розводити. Знаєте, є так, що, ну, не кожна рослина в хазяйки приживається. Є такі, що, от, наприклад, лілії. От я вже багато років саджу, і вони все одно пропадають. І що я не робила, вони ні в какую. Да, перший рік вони зацвітуть гарно, як купиш в магазині там, чи в когось візьмеш. Зацвітуть пишно, гарно, на слідуючий рік їх вже немає. Як не комахи з'їли, то так щось їм не понравилося, змерзли, пропали. Ну, коротше, мені сусідка теж надавала, вона лілії в неї там Ну, така краса неповторна. Стільки багато сортів і так гарно цвітуть. Дала мені, посадила. А що думаєте? Перший рік зацвіли, наступний рік опять. Нема нічого. Ну, не моя ця квітка. Вербена то, походу, моя квітка. Фуксія моя квітка, бо теж багато людям не заходить вона, а в мене вона завжди, о, в мене вже на цвіт, вона хоче цвісти. В мене вона цвіте і пахне, як то кажуть. Так, але я сьогодні хочу вам розказати, як я пророщую кавуни. Знаєте, от вчора дивилася відео різні. Поки внучку присипляла, була хвилинка вільного часу. І обратила внимание, що у людей трохи є проблема, ну, в мене також, з кавунами. Пророщувати їх проблема. Чому? Тому що багато насіння, ну, просто-напросто не проростає. Я не знаю, в чому причина, але не проростає. І от теж одна жіночка показувала, що вона завжди садить багато кавунів, а 50% тільки сходить. Я раніше не звертала на це увагу, але думаю, точно, бо я так само, от навіть якщо в стаканчики садиш, то проростає там один. Ну, я обично по 3, по 4 зернини сажу в стаканчики. І цього року я в Тіктокі я побачила, що дуже добре пророщувати ці кавуни, дині, кабачки, огірки в тирсі. Я спробувала, і дивіться, воно, да, дійсно, дивіться, як добре. Насипала собі, тільки дивишся, щоб влажна була тирса завжди. І от то насіння, яке хороше, воно все посходило, я багато насіяла, так само 50% зійшло насіння. Насіння своє, не чуже. 50% зійшло, остальне випало. Його тут не побачиш в цій тирсі, ні? Ось видно, наприклад, дивіться. Ну, воно собі просто стоїть. О, бачите, пусте. Не знаю, в чому причина, ну, коротше, але, ну, добре, реально добре. Дивіться, собі витягла, бо кавуни не люблять пересадку, не люблять, як коренева травмується. Але ви собі легенько тако витягнули і в горщичок садите. Я собі тут ось взяла землю, зробила. Це в мене тут в рівних частях земля, пісок, перегній і тирси я трохи кинула ще.
Беру я собі ось так бутилки, розрізаю, щоб тут вода не, ну, вода стікала. І насипаю цієї смісі. Садимо наші кавуни. Тільки знаєте, що оцього я зараз двома руками буду знімати, бо так воно дуже тверде, ця шкаралупка. А слухайте, а може воно не сходить, тому що через те, що ця шкарлупа така тверда і не кожна насінинка може прорости? Може, їх треба кип'ятком, гарячою водою? Ні, напевно, кип'ятком спробувати ошпарювати. Це реально тако прижати. Я не можу двома пальцями, щоб воно лопло, і освободити оцю сімадольку. Може, через це вони так погано сходять. Удень нема проблем. От скільки посіяла, так всі зійшли і ще вон сходять шапкою. От це вже буду мати динь. А кавуни там в мене ще є насіння, ну я просто багато засіяла, 50% зійшло. Ну, зараз ще раз ці висажу і знов замочу сюди. Ну, все, бачите, і воно не травмується, собі землею так легенько присипали, водичкою поляли. Чого, кавунчики ростуть. Ви знаєте, що воно не зря ця земля тут буде стояти, а тут так насадиш дійсно багато, а з цього половина зійде, а то що земля просто прогуляла місце в теплиці, тільки зря зайняло. А так нормально виходить. Ну, зараз поляю і ставлю в парник. Хай воно собі росте. Так само я зроблю і з динями. Цього нема проблем. Ну, хороший метод. Дякувати тому, хто це придумав. Щось голова не дуже дійшла до цього, ну, дійсно. Головне, що коренева не травмується. Собі легенько витягнули. Ну і все. Да, напевно, що воно не сходить через те, що дивіться, бачите? Оце не дає йому. Оця шкаралупа, напевно, проростати, і воно то через то пропадає.
Добре, що назбирала стільки бутилок за зиму. Не викидала. Такі прямі бутилочки, ну, дуже добре. Собі от поставила. Це теж там дирочки потім пророблю. І добре потім висаджувати в землю. З землею перевернула, воно все гарно витрусилося. І все. І воно собі там росте. Малої лопатку <laughs> забрала. Вона в мене знов стирила мою лопатку, десь закинула, не хотіла шукати. З пісочниці пішла, забрала. <laughs> Малою з лопаткою пользуюсь. Так, ну що, бачите, я їх всі тут, оце все витягую, витягую, витягую. Ще треба, знаєте, що спробувати нащіплювати. Дивлюся, що якось там нащіплюють ще кавуни на гарбузах. Треба попробувати такий метод. Кажуть, що вони тоді крепші стають. Ну, можна спробувати. Мені для гарбузових саме краще подобається от верхня часть бутилки пластмасової, тому що коли ви потім в землю будете висаджувати, його тако легенько навіть можна, ну, витрусити цю землю без ушкодження корінців. Якщо земля буде спресована, то просто перевернула, воно вийшло і легенько в ямку посадила. І воно також об'ємне, якраз довгенько навіть можна розсаду тримати в такому стані, бо там іде, якщо вже все буде біле, заповнене кореневою системою, то треба негайно висаджувати, тому що тоді припиняється ріст і урожай вже теж буде хуже. А в такому стаканчику, чи як в бутилці, оцій верхній частині, воно собі буде рости, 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 і коли вам треба, тоді можна буде посадити. Бо, дивіться, стакан, ой, ось такі стакани, ну вони менший об'єм. Тут все-таки більший, тут більш удобніше для гарбузових. Це дочка все викидала ці бутилки, а я збираю і в мішок за зиму. Вона: «Мама, що ти весь мусор збираєш?» Я кажу: «Воно мені все пригодиться». А зараз от <laughs> і в равликах, ці, в бутилках равлики, там вон все сходить. І вон в мене огірки теж всі в цих бутилках. Дуже удобно. Висадила я свої кавунчики. Воно вже ж таки вийшло. Ну, зато я знаю стопроцентово, що воно буде собі рости вже. Зараз підляю.
Гарненько. І винесу. Ну, правда ж красота? Так, і тут я зараз ще, ну, сюди я назад теж кавуни поскидаю. Тут в мене ще насіння є кавунів, посію. Ще дині пересажу. Ну, дині сіяти більше не буду, їх так до халєри багато. Тут я зараз посію солодку кукурузу. У нас зараз дуже мало дощів перепадає, і кукуруза, ну, без хімії не дуже хоче родити на полях, і то на полях уже от вторіку навіть і давали всякі добрива, але качани все одно були малі і, ну, никудишні. Через спеку, через те, що мало дощів. Я купила солодку кукурузу, я от теж буду її зараз пророщувати. Отаку взяла, висипала. О! Все. Її пророщу і потім порозсаджую в стаканчики. Да, можна зразу в стаканчики, але хто його знає, яке то насіння і чи воно зійде. Все. Все, воно собі там буде тепер сходити. І я собі потім його порозсаджую. Так, і зараз сюди ще кавуни ще висію. Все. Ну, така сьогодні тематика. Можливо, комусь стане в пригоді. На цьому я буду завершувати своє відео. Усім бажаю всього самого найкращого і до зустрічі. На все добре. Будьте здорові, бережіть себе.